Вишиванка є символом нескореності та зв'язком поколінь. Вишиванка – це прадавня частина гардеробу нашого народу, що передавалась нащадками. А сьогодні, як колись, вишита сорочка є надзвичайною річчю для кожного українця. Раніше вона рятувала в голодомор, її обмінювали на хліб. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Історія появи Дня вишиванки розпочалася не так давно, у дві тисячі шостому році. Леся Воронюк, будучи студенткою Чернівецького національного університету, якось запропонувала своєму одногрупникові Ігорові домовитися з усіма, хто має вишиванки, обрати якийсь день і прийти на пари у вишитих сорочках. До того студенти університету частенько ходили у вишитих сорочках, та це аж ніяк не було масовим явищем. Загорівшись ідеєю створення такого свята, Леся та Ігор запросили підтримати таку ініціативу своїх друзів із групи. І коли вранці прийшли на факультет, то зраділи і відчули полегшення, адже хоч і не всі молоді хлопці і дівчата долучились до акції. Так відбувся перший день вишиванки, що згодом став історичною подією. Як уже потім розповіли студенти, викладачі до такого дійства тоді поставилися по-різному. Переважно молодші також почали частіше вбиратися у вишиті сорочки, а старші говорили, що це лише студентська акція, яка не має внутрішнього змісту і все одно нічого не змінить. А вже у дві тисячі сьомому році День вишиванки поширився на інші університети Чернівців. А на третій рік це вже була міська акція, і потроху інші міста України почали приєднуватися. До дві тисячі чотирнадцятого року свято розрослося до міжнародного рівня. Його відзначали, крім України, Канада, США, Італія, Франція, Німеччина. Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями. Сорочки, вишиті спеціальними символами, носили козаки, характерники. Чумаки довіряли прання своєї сорочки лише одній єдиній дівчині, а воїни УПА носили з собою чорні вишиті сорочки на випадок раптової смерті. Тисячі людей через ті вишиті сорочки страшенно страждали, гинули, терпіли голод. Відомого українського мовознавця, письменника і дисидента Бориса Антоненка Давидовича заарештували за те, що він співав українські пісні. Говорив, що Україна зможе повноцінно розвиватися тільки тоді, коли відділиться від Радянського Союзу.
та за те, що носив вишиту сорочку. Спочатку його було вислано до Сибіру на десятки років, а потім піддано до довічного ув'язнення. Справжня його провина полягала у відмові русифікувати словники української мови. Вишиванка для Бориса Дмитровича була способом самовираження власної свободи та символом непокори. Зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків, перебуваючи на засланні чотирнадцять років, вишивала у камері сорочку зі старих шматків списаних простирадл, і саме це врятувало її від божевілля. Вона вірила, що настане час і буде вільна, і зможе одягнути цю сорочку у вільній Україні. Під час операції «Вісла» і депортації українців їм було заборонено брати з собою вишиті сорочки, як символ самоідентифікації. Можна було взяти в одному випадку, якщо випороти вишитий орнамент. Українці цього робити не хотіли і закопували сорочки у дубовій скрині в землю. Багато хто так і не зміг повернутися додому, але знання про те, де закопані сорочки, передавалися з покоління в покоління. Уже у дев'яностих роках нащадки тих українців почали їх знаходити під землею. І на диво, ті сорочки, що пролежали більше півстоліття, зовсім не зотліли. Багато українців саме за допомогою вишитої сорочки відкривають для себе історію свого роду. І з початком російської агресії в Криму та на Сході українська вишита сорочка стала символом української сили, ознаки сміливості. У дві тисячі п'ятнадцятому році кримські татари, які на день вишиванки одягнули українські вишиті сорочки, були затримані російськими спецслужбами і звинувачені у підготовці терористичного акту. З того часу по всій Україні люди започаткували десятки різних акцій. На сьогодні вишиванка є символом, який об'єднує українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога. Дуже важливо усвідомлювати, носити вишивану сорочку, адже значення вишиванки є дуже глибоким. Вона є символом української нескореності.
Свободи, солідарності. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а люди одягатимуть їх, Україна непереможена. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!